Будемо розпочинати планове будівництво будинку на послугах. І приїхав я переглянути ділянку перед заїздом бригади, щоб можна було би оцінити, які дороги, яка ділянка по рівності, чи заїде великогабаритний транспорт, чи не заїде. І так, які я плюси бачу? Поки що із плюсів я бачу, що тут росте грушечка. Один із гарних плюсів. Вибрати собі якусь смачненьку. Другий плюс те, що ділянка рівна. А тепер із мінусів. Достатньо вузький, вузька під'їзна дорога. Ви самі можете побачити, це кооператив. В кооперативах завжди є проблеми з цим. Не знаю, як тут бетононасоси та крани будуть розвантажуватись. Потрібно буде все перевантажувати на менший транспорт та потім завозити на саму ділянку. Діляночка, як ви бачите, невелика, абсолютно невелика. І тут буде також невеликий будинок будуватись. Це у нас місто Київ. А далі ви вже самі все побачите, як ми будемо виконувати саме будівництво. Але тут більше хотілося розповісти про мінуси ділянки в кооперативі. Але грушечка... М-м-м. Тут топчик. Так що хоча б один плюсик є.